Опа, опа, опа! О, то це в нас кер. Але якийсь він незвичайний, він двохсторонній. Я тут таке знайшов цікаве. Глибокий був сигнал, думав, якась фігня, чорний. Всім привіт, вітаю на каналі КоП VN UA. Сьогодні будемо працювати в лісі, будемо працювати в 4 прибори. Я minelab equinox 900, Лана minelab equinox 800, Папа minelab equinox 600 та Андрій minelab equinox 600. Сподіваюсь, знахідки будуть доволі цікаві. Так що вам гарного перегляду, а ми погнали. І так, першою знахідкою в мене виявляється, здається, ось такий ножик. Бачите, ще з деревом ось. Так не вилазить, тако підкопнем його. Так, а тепер опа. Отакий ти ножичок якогось грибника, напевно. Бачите, ще з деревом. Не старий, менше, ніж 100 років, бо алюмінієві закльопки. Отак от. Я там зверху знайшов цього ножичка, а папа каже, що в нього є одна цікава знахідка. Зараз підійдемо, подивимося, що він знайшов. І що?
Воно там глянь.
Опа, опа, опа! О, то це в нас кер.
Правда?
Да, це керовська пляшечка.
Це й бронза, так, желізо.
Бронза і язичок залізний. Київська Русь. Ось така то пряжечка. Клас. Ну, о, диви, я зламав її.
І глибоко.
Чи вона отсипалась? Диви. Ну нічого.
Желізо перегнило.
Да. Отак от. Нічого, хорош.
Ну, оце прилічна така глибина була.
Отак от. Забрали, копаємо. Так, був у мене тут сигнал чорненький. Як почав його копати, якесь залізо виглядає. Виймаємо його разом. І що це таке? Щось воно не дуже вилазить. Треба ще підкопати трошки. Але земля твердюща, капець. Промерзла. Опа. Так, трошки підкопали. І. Так, щось незрозуміло. Опа. Якась така штука.
Не понімаю, що це. Напевно, якась жбонь. Забираємо. Ось там був шматок осколка. Був також тут сигнал. Думав також осколок, але витягую. Ось такий то складний ножичок. Ще замерший такий, бачите. Але ножичок. Люблю такі знахідки. Цікаві. Буквально 5 метрів відійшов від того ножичка, де в мене був попередній, і дивіться. І дивіться, ще замерший, ще не дістав. Другий такий самий. Опа. Цікаво. Скільки їх тут. Отак от забрав. Так, друзі, дивіться, засік сигнал. Був чорний. Почав його копати. І бачите, що проявляється? Ніби щось залізне. Але тут, ось тут є такий перехід. Ніби схоже на накінечник. Пропоную копати разом, подивитися на кінечник чи на накінечник стріли. Опа, і... Ні, це не накінечник. Це якась фібула. Друзі, це якась фібула, і вона незвичайна. Чи не фібула? Які ваші думки будуть? Що це таке у нас? Тут ніби був зацеп під пружинку, а тут приймач пружинки та й голки. Ось така знахідка. Цікава. І так, є в нас знахідка залізна. Вже таке неодноразово викопував. Тут посередині є отвір отакої вона форми. І виставляв на визначення, але так мені ніхто й не сказав, що це таке може бути. Хто підскаже, що це таке в нас? Так, дивіться, яка вже глибина. Більше, ніж штик, і сигнал 54. Що, копаємо разом?
Підковка. Блін, я тут таке знайшов цікаве. Глибокий був сигнал, думав, якась фігня. Чорний, чорний сигнальчик. І дивіться, що я витягую. Блін, я його пошкодив. Дивіться. Блін. Блін, але дивіться, яка краса. Яка краса! Я думаю, виправить реставратор. У мене є файний реставратор. І він виправляє такі штучки. Такий то накінечник. Київська Русь, йолки-палки. Оце краса. Оце, ух. Був у мене сигнальчик, і дивіться, що я викопав. Дивіться, що я викопав. Це мені здається черняхи. Чи це мені так тільки здається? Дивіться, яка пряжечка. Короче, я її не буду ламати, не буду чистити сильно. Так чисто показати форму її. Це черняхівська пряжечка, тільки чого вона залізна? Обично вони якісь бронзові йдуть, а це якась залізна. Ну класно, класно. Забрав. Так, друзі, є походу перша монітосіна. Дивіться, який сигнал. І я бачу, щось ось в грудочці є. Аби щоб не радянщина. Замерзша. 5 копійок радянських. Даже й пізніх. Ну, все одно монета забрали. Так, друзі, був у мене високий сигнал мідний. Дивіться, і тут щось викопав, щось видніється. Бачите? Піднімаємо разом. Що це у нас, боратінка якась? Схоже на то. Так, це у нас боратінка. 1600 рік, плюс-мінус. Ну, монетка, як не як. І так, був у мене тут сигнал. Отакого було замерше, 20 см, 15-20 см було замерше. Я її роздовбав, красавчик я. Так, пару секунд, щоб похвалити себе. Так, <laughs> а далі. Далі в мене був вже чіткий сигнал, і я бачу, там якась монетка. Дістаємо разом, дивимося, що там у нас за монетка. Якщо це монетка. Так, здається, монетка. О, це в нас ще Павловська якась. Денежка чи що? Це щось цікаве. Чи... Да, деньга. Деньга 1798 рік. Павловська. Павловська деньга. Клас. У мене ще такої, здається, немає. Краса така. Клас. Хороше доповнення до колекції.
Тут таке дерево, і з-під дерева був у мене сигнал. Я його дістав, і дивіться, що тут у нас. Ножик, але якийсь він незвичайний, він двохсторонній. Бачите, який цікавий такий. Незвичайний, правда? Ну, цікаво, цікаво, що за ножик. Живенький такий, хороший. Забираємо. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка папи. Що в нього є? Є в нього декілька радянських монет, потім іде боратінка є, потім пряжка Київської Русі. І саме цікавіше, напевно, така то конінка. Дивіться, які розміри. Отак, от, отак, от. Така коніна. Так, далі хабарничка моя. Що в мене? Дві підкови, два складних ножичка, два таких ножичка і такий цікавий ножичок з двохсторонньою заточкою. Хорош так. Потім іде ходячка, радянщина, пряжка черняхівська. Якась штука незрозуміла. Що воно незрозуміло. Так. Далі йде в нас боратінка, денежка павловська, не денежка, а деньга павловська. І саме цікавіше це такий-то накінечник. Отак от. Так. Далі хабарничка Лани. Що в неї є? Не густо, але є 5 гривень українських. І ключик від кладу, якого вона ще сьогодні не знайшла. На наступний раз знайде. Так. Далі хабарничка Андрія. Що тут в нього є? Є в нього 4 царя, є ходячки дві штуки, дві ранніх і гудзик. А із цікавого є ось такий шматок срібла. Отак от. І цікава ось така то печать була. Зломана трошки, але вона вже зломана ще при житті. Але печать, дивіться, яка. Отак от. Отакий то результат сьогоднішнього виходу.